Вітаю, друзі! Можна мені у відпустку тільки на вихідні? Таке запитання кадровики чують частенько. І якщо вам теж траплялося таке прохання, то не поспішайте казати «ні». Розберемося, як же працюють правила гри, ну точніше закону про відпустки. Друзі, підписка на наш канал – це як кава зранку, без неї щось не те. А лайк як премія за хорошу роботу. Тож не зволікайте. Отже, почнемо із базових правил. Щорічна основна відпустка надається в календарних днях, незалежно від режимів і графіків роботи працівників. Її мінімальна тривалість двадцять чотири календарні дні. Якщо на відпустку припадає святковий або неробочий день, він не оплачується, але і не з'їдає день відпустки. Вона просто продовжується. Це у мирний час. Усі інші календарні дні, що припадають на період щорічної відпустки, підлягають оплаті, у тому числі і вихідні. Інших обмежень щодо днів, в які можуть надаватися щорічні відпустки, законодавством не встановлено. Тому діємо за принципом «дозволено все, що не заборонено». Тож щорічна відпустка або її частина може припадати на будь-який день тижня. Тобто дні щорічної відпустки можуть припадати як на робочі, так і на вихідні дні. Розпочинатися та закінчуватися у будь-який день тижня, навіть у вихідні дні. Адже законодавством не встановлено обмеження щодо надання працівнику щорічної відпустки, починаючи з вихідного дня або закінчуючи її напередодні вихідного дня. Тому, якщо працівник хоче піти у щорічну відпустку і дні такої відпустки припадатимуть на вихідні дні за графіком роботи такого працівника, то в цьому порушення немає. Але є нюанс – поділ відпустки. Тут працюють два основні правила. Перше, одна з частин відпустки обов'язково має бути щонайменше чотирнадцять календарних днів безперервно. І друге, решту днів працівник може розподіляти на свій розсуд, хоч по два дні. Тому якщо у ситуації, що розглядається, працівник бажає поділити щорічну основну відпустку так, два календарні дні, потім ще два, потім ще два, потім ще два, і ще два, а потім чотирнадцять календарних днів. При цьому такі частини не йтимуть одна за одною, то в цьому немає порушення. Але, безумовно, якщо буде виконана наступна умова. А саме, роботодавець має погодитися з поділом щорічної відпустки запропонованим працівником. Тож щорічну основну відпустку можна брати і на вихідні, і частинами, і не з понеділка. Головне – дотриматися вимог закону і мати згоду роботодавця.
Надаючи працівнику частину щорічної відпустки на вихідних, роботодавець отримує низку переваг. Адже в такому випадку він зможе виконати законодавчо встановлений обов'язок щодо надання відпустки працівнику, не дасть накопичитися невикористаним дням відпустки і не буде змушений шукати тимчасову заміну працівнику, який перебуватиме у відпустці. А що виграє працівник? Щодо працівника, то тут двояка ситуація, адже використовуючи дні відпустки у вихідні дні, він з одного боку втрачає дні для відпочинку. Дні його щотижневого відпочинку збігатимуться з днями щорічної відпустки. А з іншого боку, отримає більшу суму зарплати в місяці, в якому піде у відпустку на вихідні, оскільки за цей час за ним зберігатиметься середній заробіток. Тобто працівник, так би мовити, монетизує свої дні відпустки, відпочиваючи лише у вихідні дні. Ви спитаєте, це що, компенсація відпустки без звільнення? Ні, не поспішайте із висновками. За загальним правилом, компенсацію за відпустку можна виплатити лише в одному випадку, коли працівник уже використав мінімум двадцять чотири календарні дні щорічної відпустки за відповідний робочий рік і подав відповідну заяву. А в нашій ситуації цього не сталося. Тож це не компенсація, не хитра схема і не порушення. Якщо і працівник, і роботодавець не проти, щоб відпустка частково припадала на вихідні, то усе абсолютно законно. На цьому не все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.